Привіт, рибалка! Знову ми приїхали на риболовлю, знову в село Боголюби з кумом. Тільки наше місце вже було зайняте, ми пересунулись трішки <clears throat> праворуч, хоча пробували на ту сторону доїхати, але пройшла сильна злива, ми обходили. Ну, проїхати дуже складно. Вирішили не видумувати, а вернулись сюди назад. Ось таке тут місце, нам для двох його вистачить. Ось одне місце займемо. Оце зразу заїжджаємо, ось, повертаємо ліворуч і вже ми тут. Там ближче люди купаються, тому ми вирішили туди не сідати. Але цього разу ми вже приїхали з ночівлею. Кум вже ось, як бачите, швидко розкладається, так як позаду нас хмара, можливо бути дощ. Тому ми зараз швидко розкладаємо намет, відбиваємо дистанції і треба постаратися вспіти загодувати ще поки видно, щоб вже вночі не кидати з помба. Тому, друзі, все робимо швидко. Тоха вже вбивці закинув, а я тільки закінчив маркеритися. Ну, багато часу потратив і нічого не знайшов. Стадіон, футбольне поле, як то кажуть, нічого, де не інколи такі тички поодинокої ракушки. Ну, закліпсувався там на дистанції метрів, напевно, 45, може 50, десь так приблизно. Та й будемо загодовуватись вже, що з цього вийде, те вийде. Бачите, як місце. Шкода, що не вдалося зайняти те, що ми були минулого разу, там все набагато цікавіше, але побачимо, що буде тут. Такий вийшов корм. У нас бомба, основа конопля, кукуруза консервована, трішки пелецу там, такі різної фракції жирного і там жменю болів я покришив сюди. Залив трошки ліквідом шовковиця. Ось така от сьогодні у нас стартова програма. Думаю, зараз викидає це все і цього буде достатньо. Тут, в принципі, кілограма 2 цього корму, ось так небагато, але цього буде достатньо. Так, ми загодували, скинули десь помбів 25 приблизно. Склали два вудилища, вже їх закинув з флетами. Поставив ось такі дуже дрібні насадки, так для старту глянути, наскільки риба активна. Вудилища на сигналізатори клювання. І ось так закинув їх трішки правіше корму. І зараз кум так само ще докидає одного флета. Пробує також з нашої загодованої дистанції спіймати рибку на флет. А вбивці карася таким пошуковим методом, ух, чудово, якраз там, де й кормили.
На ніч обіцяють дощ. Бачите, небо затягує, але це нас аж ніяк не лякає. Тільки сіли вечеряти, друзі, і маємо гарне потужне клювання з нашої відстані, де ми загодовували, якраз на флет. Ось такий вже гарний карасик. Бачите, ну такий потужний. І на наш повідок отакий дрібний гачок і попапчик. Гарно засікся. Ну, зараз перезакидаємо, і це вже дуже приємно, що рибка відзивається. Антона було потужне клювання, вудилище геть аж загнуло. У нього такі лайтові вудки, там, напевно, 12 грам тест. Якраз для карасика. Що ж я знімаю, мені ж треба підсака брати. <laughs> Цього кому візьмемо зараз його.
Я собі візьму. Блондинка, бля.
Вверх, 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 вверх.
Так, правильно, бля? Меншенький, але, бля.
Ну от. На вбивцю карася ось такий карасик. Ну, клював гарно. Вставили Трампа. Сидимо, вечеряємо. Ну, в принципі, хмари стоять на місці, це дуже добре. Хоч нас не зганяє звідси дощ. Вже повністю потемніло. Вудилище в воді. Ну, чекаємо, можливо, зараз вечір пройде і на ніч. Ну, цікаво, який кльов в Боголюбах вночі на карася. Будемо бачити. Перебрались ми в палатку. Починається дощ, такий з сильними каплями. Тому ми зайшли всередину. Не хочеться мокнути, ну, але поки клювань немає. Ось наш перший нічний карасик. Так, вже звільнився. Ну, такий гарний, потужний. Клюнув на ось на наш такий монтаж. Ось тут, бачите, його добре видно, він. Ну, він сам важкий, тому це все працює так, як повинно працювати. Буду зараз я перезакидати водилище на ніч, які будуть стояти там до ранку. І вирішив я поставити ось такі насадки. Це у нас бітурбо, тобто суміш попапа із вареним бойлом. Ну, в принципі, я на них ловив карасі, тому думаю поставити краще їх, так як, ну, на ніч. Хочеться більш додати такої в насадки ароми. Ну і тому подібне. Ну, ось такі от там Strawberry Salmon. Зараз ще там їх вмочу в діп і будемо перезакидати. Ось як виглядає наш флет.
Насадка ось бітурбо, гачок. Знову я перейшов на нову форму кормушок. Ці вже, ну, <laughs> вирішив вам показати, ці вже протримались до ночі, це вже дуже добре. Ну, грузило, видно, так гарно запаяно, все не повинно вже відлітати. Ну і форма така дуже приємна. Так що, напевно, я залишусь на них, ось вже прикупив зразу під них топтушку. Ну, поки що ці дуже радують, а то ці, ну, всі дешевші завжди грузило відлітає і, ну, геть неприємно, коли ти накупляв цих кормушок, а там по 5, по 6 за рибалку з них, ну, вилітають. Тому ці поки подобаються дуже. Ну, побачимо, як вони. Так, друзі, всім доброго ранку. У нас десь зараз 5 година ранку і ніч була зовсім і зовсім тихенькою. Ні одного клювання, зовсім нічого. Ось так. Я вже поміняв бітурбо, поставив назад попапи. І в Тохі був там один такий карасик, от дрібний на вбивцю карася, і все. Оце під ранок. Ну і в мене пік був один, але це, ну, таке щось. Ну, зараз погода, в принципі, рибна. Бачите, ну, не жара, така трішки вітряна, тому надіємося, риба повинна бути активна. Час іде, а риба не клює. Взагалі, в нас на всьому березі всі рибаки сидять, ні в кого навіть ні одного клювання нема. Ми так само, я там от перекинув флети, теж закліпсувався на метр далі за кормом, але даже там, ну, на обідці, даже опарік цілий, нічого. З чим пов'язано, може погода помінялась, не зрозуміло, але поки риба геть не активна. Що, куме, чому не клює?
Не можу знати.
Не можу знати. Я теж не можу знати. Ну що ж, друзі, рибка сьогодні ну зовсім не активна. Тому ми вирішили не гаяти час, збирати речі і їхати додому. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь до нас на канал. До нових зустрічей!